І всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як зв'язати кормушку. Е, я придумав сам, як це в'язати. Ось, я, там є оснастка гірлянда, і я ось таке, типу такого хочу зв'язати. Я беру ось таку нитку, ось така кормушка і три гачка. На ваш смак там е, я люблю ставити, якщо три чи два гачка, то їх ставити різні, тому що якщо на один не засікається, то на другий будуть засікатися. І так, е, ще нам треба ось така штучка. Е, тепер, до речі, напишіть, що це так, як воно називається. Я його купляю, в'яжусь на оцій штуці, а я ніяк не знаю, як воно називається. Так. Тепер беремо шнур і продягаємо через годівничку. Оп, продівся. Е, тепер тут беремо ось цю штуку. Мені аж цікаво, як вона називається. Напишіть обов'язково. Ну і робимо ось такий узол. Ось так продіваємо через кільце, сюди палець. І отак от оп, ра, ой, скільки зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, я, мені чомусь нравиться вісім разів отак от робити. Воно і надійно буде. І, а там можете шість разів. Ну, не менше шести желательно. Ну, можна менше шести, але я ніколи не в'язав менше шести. А може і не можна. Ну, я в'яжу чи шість разів отак проматую, чи вісім. Далі отак от підтягнули. Опа. Хоп, потягнули. От цю штучку треба от сюди пригнати до отак от. Оп. Тепер дивимось, як воно у нас не проходить. Ось такий у нас монтаж поки що виходить. Далі оцей кусочок обрізаємо, щоб він не путався.
Далі у нас залишається ось така. Тут, зараз навіть скажу, скільки залишаємо від годівнички. Я думаю, десь сантиметрів, сантиметрів тридцять. Отак от відступаємо, щоб було у вас ось так от. Тепер отут тридцять сантиметрів і відрізаємо. Тут ми робимо петлю. Один і, і два. Петлю, як хочете, можна маленьку, можна велику, там різниці великої немає. Ось у нас виходить ось такий монтаж. Так, тепер беремо гачок, е, е, робимо десь е, длиною на ліски. Ну, можна на нитці, але воно буде путатися, я думаю. Е, так, сантиметрів п'ятнадцять, ось такий повідець. На кінці ми робимо петлю. Ось так. Хоп. Хоп. Ось. <clears throat> Вже зв'язав. У нас в итоге виходить ось такий махонький повідець. Тому що, щоб воно, по-перше, не путалось, та й зараз на відстані я е- <clears throat> замічаю, що не клює. І того у нас повідець з крючком е, длиною п'ять сантиметрів. Можна зробити десять. Ну, я чогось люблю на ось таку снасть робити п'ять. Тепер, ось бачите, тут є кільце. І в кільце протягаємо цю петлю. Ось, бачите, ось цю з крючка петлю. Продягаємо сюди. Потім в цю петлю продягаємо крючок. Ой, щось я не так зробив. Не тут продягаємо петлю.
І сюди в петлю крючок. Оп. І отак от затягуємо. І в нас зараз це ось так ось виглядає. Так, тепер у нас йде наступний гачок. І ми робимо те ж саме, тільки з другої сторони. Зв'язав я ось такий крючочок. Длиною теж десь приблизно, скільки я зв'язав, тут я зв'язав длиною дев'ять сантиметрів. І вішаємо так само, ось так от. Називається узел петля в петлю. Продягаємо петлю і в цю ж петлю продягаємо крючок. Так, зараз у нас вийшла ось така. Ой. Опа. Крючки до друга друга не касаються. Трошки-трошки не хватає. Ось, навіть якщо її потрясти, то крючки ось, ніяк не запутаються. Оце плюс в цій штучці. Бачите, отак от сильно можна потрясти, ось так от. Тепер розстановлюємо. І саме велике запутання — це отак от може трошки отак от. Ну, це воно хоп, і поправити можна. Так що воно ніяк не запутається. Оце в цьому класна оця штука. Так, ми зв'язали ось цей монтаж. Тепер беремо третій крючок. Ну, можна зробити і два гачка, але кому як класно. Я ось зараз там на, я ловлю на, на, як вона, на лодочній. Там зараз беруть і дуплети і все таке.
Та я ось я ловив на один гачок, і у мене погано клювало. А всі дуплетами тягають, а я от на один гачок не співав. Та тепер будемо пробувати на... Я зв'язав ще кормушечку, це не знімав. Ось вона там на два гачка і на один гачок я зробив. Там я наробив кормушок, щоб, можливо, показати вам, як клюють дуплети. Можливо, відео буде, вийде в слідущу неділю. Можливо. Як вийде. Так, беремо третій гачок і нав'язуємо, і в'яжемо на ньому десь, щоб він длиною був сантиметрів сім, мабуть. Я буду так в'язати. Ось, друзі, я вже зв'язав гачок, гачок, і він у мене вісім сантиметрів. Тепер в'яжемо його десь посередині ось цієї, бачите? Отут посередині, щоб він ні за що не зацеплявся. І так він там буде дуже важко його запутати. Я в'яжу петля в петлю, я вже сказав. Опа. І затягну. І в нас виходить, бачите, воно за кормушку не заплутається і за ось це не заплутається. І отак перевірте, щоб до кільця крючок не доставав. І сюди теж. І ось його треба до... сильніше затягнути, щоб він не їздив. Не дуже сильно, але треба. Так, у нас вийшов ось такий монтаж на три гачка. Ну і в мене вийде відео, і я буду ловити на цю снасть теж. Е, до речі, напишіть, на яку вудку її поставити. У мене є три снасті. Давайте, е, якщо ось цю напишете, наприклад, гірлянду постав на, на фідер. Е, Ось таке я зробив патерностера. Можете сказати, патерностера поставив на фідер. Чи я ще зробив пульку. Можете сказати, що поставити із цього всього: патерностер, е, гірлянда і пулька. Що поставити на телескоп і що поставити на фідер. Я прочитаю коментарі і поставлю, що ви хочете. У вас є три вибори. Можна, наприклад, написати: постав патерностер на фідер, а пульку на е, телескоп, чи гірлянду на фідер і пульку на телескоп. Мені без разницы, чи вообще яку снасть ви більше полюбляєте і як ви її в'яжете. Ну, ось і все. Ось таке у нас було відео. Кому ця інформація була корисна, пишіть в коментарі. Ось. Так що буде приємно почитати. Все, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ще е, скажіть, про яку снасть ще сняти. Можу і зв'язати, покажу, як патерностер, можу показати, як пульку зв'язати. Буквально, ну, ем, у вбивцю карася я не дуже вмію в'язати. А так, ось це я можу показати, люблю флет, що можу показати. Ну, в мене є відео, але там погане. Так що на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.